Вітаю вас, друзі! Дітки, а ви знаєте, кого називають найменшими друзями людини? Так, різних тварин. А у вас вдома є домашні улюбленці? Гадаю, що так. І, мабуть, ви допомагаєте батькам піклуватись про них. У світі велика кількість людей, у яких є домашні улюбленці. Науковцями доведено, що у тварин характер, настрій, поведінка, смаки у їжі та багато іншого такі, як у людей. Від спілкування з тваринами людина отримає гарний настрій і задоволення. А сьогодні я хочу поговорити з вами про безпритульних тварин. Безпритульні – це домашні тварини, що залишились без догляду людини. Кожного дня на вулицях нашого міста ми зустрічаємо безліч тварин, інколи ми їх навіть не помічаємо. Але вони потребують уваги, захисту, допомоги та турботи. Вони можуть бути не такими гарними, доглянутими, як домашні тварини, а все через те, що в них немає господаря, який би за ними доглядав. Послухайте, будь ласка, невеличкий віршик. Котик проситься до хати. Ой, пустіть заночувати, бо на дворі вітер дме. Ой, пустіть скоріш мене. Змерзли вушка, змерзли лапки, бо нема чобіт і шапки. Дуже хочу в теплі спати. Ой, пустіть скоріш до хати. Пожаліли його люди. Він тепер щасливим буде, адже жити в теплій хаті і не снилось кошеняті. Скаче радо кошенятко, як малесеньке дитятко, та й ще лагідно муркоче, ніби дякувати хоче, що знайшов він маму й тата, і тепер щаслива лапа. Ось такий гарний і позитивний віршик. Пам'ятайте, діти, взявши тваринку з вулиці, вона подарує вам всю свою любов, адже для неї ви будете найкращою людиною, яка подарувала їм домівку і сім'ю. А зараз, малята, пропоную намалювати котика. Для малювання нам потрібно тонований папір, будь-що кругле, у мене блюдечко, водичка, біла фарба, кольорові фарби, зубна щітка, олівець, пензлик. Беремо кругле блюдечко, обводимо олівцем, робимо два кола.
Далі беремо зубну щітку і набираємо білу фарбу. Малюємо хутро нашому котику. І так замальовуємо всього котика, щоб він у нас був пухнастий. Намалюємо котику вушка. Вушка трикутної форми. Одне вушко і друге. Хвостик у нашого котика довгий і також пухнастий. Та лапки. В нас видно тільки передні. Тепер рожевою фарбою малюємо носик, ротик і на вушках. Черга чорних очей та вусиків. Ось такий котик у мене вийшов. Який гарний, біленький, пухнастик. Бажаю і вам вдачі. Спробуйте і ви, дітки, намалювати котика. Я сподіваюся, у вас все вийде. До побачення, малята! До нових зустрічей!